Понад 800 операцій на рік роблять отоларингологи Закарпатського обласного центру нейрохірургії та неврології, а спільно з нейрохірургами – більше 50. До таких фахівців щомісяця звертаються зо 200-300 людей, кажуть у лікувальному закладі. В Україні таких спеціалізованих центрів небагато, тому пацієнти приїжджають із різних куточків нашої держави, а також із-за кордону.
Унікальність цих операцій в тому, що ми робимо доступ до найскладнішої ділянки головного мозку через мінімальний отвір, тобто мінімальна травматизація, це проводиться через ніс під контролем ендоскопічної оптики. За рахунок цього ми зменшуємо ризики післяопераційних ускладнень, тобто пацієнт перебуває менше днів в лікарні, в нього скорочується післяопераційне відновлення, то він може швидко вертатися до свого буденного життя. Це через ніс і це такі міні-інвазивні малотравматичні операції.
Лікарка розповідає, із чим звертаються найчастіше.
Найчастіше це патології, це аденома гіпофіза, це можуть бути утвори основи черепа, це можуть бути невриноми, це пухлини слухового нерва, бо їх можна виконувати, оперативне втручання може бути із доступом лікаря-отоларинголога, це міні-інвазивно, і так ми можемо зберегти пацієнту слух, або можуть бути класичним доступом з лікарем-нейрохірургом.
Пані Марія прийшла на огляд до отоларинголога після операції.
Марія відмічає, що вона мала поганий сон, тобто із-за порушення носового дихання в неї були епізоди хропіння, можливо, були епізоди апної, це зупинки дихання під час сну. Вона зверталася до лікаря, вона розказує, що вже 20 років має цю недугу. Зверталася, але її не направляли на оперативне лікування. І вже потім, коли вона зробила відповідні обстеження, лікар порекомендував їй зробити оперативне втручання, і вона до нас звернулася для операції. Проведено ендоскопічну поліпотомію, тобто це під контролем ендоскопа, оптики, шейвером, спеціальним інструментом було видалено поліпи з порожнини носа та приносових пазух. Зараз Марія – це перша доба післяопераційна, вона відмічає, що відмічаєте, які скарги відмічаєте зараз?
Гад було вечором, ну, все, я дістала укол, все, слава Богу, спала. Ночі ніч мене не було, і рано. Лише те, що...
Трішки має підтікання курянистих виділень, це є нормою післяопераційно.
Да, Да.
Враховуючи, що Марія має трішки нестабільний артеріальний тиск, то ми її ще добу потримаємо в лікарні під спостереженням, тому що вона живе далеко, і через добу ми її вже відпустимо додому.
До речі, отоларингологи наприкінці вересня відзначали професійне свято.